Добрий, добрий ранок, Україна! Зараз восьма година ранку, і я знаходжуся на вокзалі. Перед цим хлопці вирішили влаштувати собі суто чоловічий вікенд. І в цей раз я також вирішила зробити собі маленьке свято. Купила квиток і приїхала до Львова. Не хочу витрачати час дарма, отож давайте швидше поїдемо у центр цього прекрасного міста.
Чаків, як видрешта, йой, всюди чути дух холери той свист.
До центру міста ви можете дібратися пішки, на таксі або на трамваї.
Гімн Личаківський вже, музичка гра, співа з нами наша віра вся.
Пішки вам нічого не буде коштувати, але це у вас займе десь приблизно двадцять хвилин часу. На таксі це буде коштувати вам десь тридцять-сорок гривень, а на трамвайчику це вам буде коштувати гривня по пільговому квитку, тобто студентський учнівський, і дві гривні повний квиток.
Гуляй, брате, файно, як гармоня гра, бери бабу пахи, Бог здорові да. Всюди, брате, гуляй, грони хлібарі, пузарі катуляй, нема як наш Львів.
Я особисто обираю трамвай, тому що трамвай вже майже сто двадцять років разом зі Львовом.
Штани, граби, кріп, пазури, тримай фасон свій, як шпіц, наше рідне та йой, співай Lviv, та Lviv, а решта ні. Кохай, брате.
Алло, Мішанечка, добрий ранок. Слухай, рідненьке мій, передай, будь ласка, Артуру, що якщо ви сьогодні не побачите мене вдома, не переймайтеся, тому що знаєш, де я? А я у Львові, і я тут без вас. Ха-ха!
Я патріот, і він патріот. Кому завгодно, якщо треба, ми закриємо рота, хто не знає де. На карті моя країна, я заспіваю пісню про глобус України, бо що це мене далеко.
Ми нарешті добралися до центру міста і знаходимося на площі Ринок. Але перш ніж розпочати свою подорож, для початку ви повинні отримати таку картку Just Lviv, і отаку величезну картку міста. І отримати її можна у львівських цяцьках. У цій карті позначено повністю всі місця, які ви повинні відвідати. А на цю картку ви збираєте буфони і потім у кінці своєї подорожі можете на неї купити сувеніри своїм друзям, батькам, рідним. І я вже не хочу гаяти час, я вже обрала перше місце, в яке хочу потрапити. І, і ми прямуємо... Ще не розібралася куди, зараз зрозумію по карті.
Як хлопці поскаче, тугеце зубаче, коли баль відкриє, куміти трембаче, хотя там батяри молоді і старі, з парою і без пари, терлі, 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 а пана Фельфебра оточила гебра, та й він при буфеті виправля маневра, літають потрошки стіл, крісла, гальоші, пан Фельфреб гукає, поліцію прошу!
А можна мені сто малиної, коли паде дощ, і ранкової?
Секрет львівської кави те, що вона готується з душею, обжарюється, і ми, ми обжарщики, вкладаємо в неї частинку своєї душі. Не було б нас, не було б цієї львівської кави.
Купує презенти, Та й до неї гада, най пані заяда, бо то є правдива мілька чоколяда. А наш пан Базилій вискочив на хвилю, бо му портки пукли геть на самім тілі, а краха не хвитить, треба бігти по нитки, бо хлоп тілом світить, тирлі, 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 тирлі.
Львів дуже сильно ще також славиться своїми оригінальними сувенірами.
Куті якась пара смалиться цигара і пускає дими, ніби самовара.
Тут дуже багато антикваріату. І, можливо, оскільки я поїхала сьогодні відпочивати без своїх хлопців, я привезу їм щось у подарунок.
Мій пане миленький.
Також символічними сувенірами зі Львова, якщо ваші друзі люблять читати, ви можете обрати їх книжку, яка має назву «Гвара». Це автентична львівська абетка. Вона є маленька і коштує шістдесят гривень, а є велика, коштує сто гривень. А також ви можете придбати Львів Бук. Це майже порожній ескізник півсотні найцікавіших художників Західної України.
Запрошуємо вас до Львова.
Львів дуже гарне і чудове місто. Я вже сьогодні стільки всього обійшла, і, якщо чесно, в мене вже трішки болять ноги, але я йду далі. І зараз я знаходжуся біля Національного академічного театру опери та балету. Театр було відкрито четвертого жовтня тисяча дев'ятсотого року. На сцені цього театру виступали дуже відомі оперні співаки, серед яких була і Соломія Крушельницька, в честь якої театр у дві тисячному році отримав її ім'я. Зараз я присіла біля одного із засновників газової лямпи. Ви бачите зверху наді мною другого засновника газової лямпи. І це ще один із найпопулярніших закладів Львова, який варто відвідати.
וואָס קען וואַקסן, וואַקסן און רעגן, וואָס קען ברענען און ניט אויפֿהערן, וואָס קען בענקען, וויינען און טרערן.
Tumbala, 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 שפיל באלאלייקה, טומבאלאלייקה, שפיל באלאלייקה, טומבאלאלא. נארישער בחור, וואס דארפסטו פרעגן? א שטיין קען וואקסן, וואקסן אן רעגן. ליבע קען ברענען און ניט אויפהערן, א הארץ קען בענקען, וויינען און טרערן.
Запрошуємо вас до Львова.
Для мешканців і гостей цього міста піднятися на ратушу – це означає погляд на казку. Там можна помріяти, загадати бажання і побачити все це місто як на долоні. Квиток коштує десять гривень. Отож, ходімо.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь. Коли дзвінко кричить на смітниках дітвора, говорити, ходити і думати лінь.
Щоб піднятися на ратушу, потрібно подолати чотириста вісім сходинок.
Коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай.
триста вісімдесят один, триста вісімдесят два, триста вісімдесят три, триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять, триста вісімдесят.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай.
А я нарешті піднялася на ратушу і зараз знаходжуся на висоті пташиного польоту. І оператор мені зараз дасть передихнути.
А відпустка у жовтні, а далі зима.
Ха. Ну що ж, тоді я вам хочу сказати, що якщо ви боїтеся висоти, то краще одні сюди не піднімайтеся, а піднімайтеся сюди з кимось.
Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат, ні морозива, ні пива, бо води нема.
Але я тут одна, тому що, що я справжня жінка і я нічого не боюся. Але скажу вам чесно, що я трохи сумую за своїми хлопцями, і колись ми обов'язково приїдемо з ним у Львів разом.
Ноги волочу, очі піт залива, знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за...
Так романтично, так чудово. А Міші з Артуром зі мною немає. Артурчик би зараз мене поцілував. Міша побійняв. Але їх немає, а я зараз знаходжуся у Львові, і ми з вами відпочиваємо. Отож не будемо витрачати час. Ходімо далі.
А зараз ми з вами завітаємо до Криївки. Всі про неї чують, але мало хто знає, де ж саме вона знаходиться. І сьогодні спеціально для глядачів ранкового фрешу я розкрию цей секрет. Але ж...
Я професіонал, співаю за нал. Мені в конці за штуку поставили
Гасло. Героям слава. Смерть москалям. Гасло. Героям слава, хлопці. Прошу, заходимо, двері зачиняємо. Сидять в ізоляторі. Так що перепрошую. Гасло.
Слава Україні!
Героям слава, панове. Звідки будемо?
Києва буде!
Не москалі?
Не москалі!
Не сепаратисти?
Українка!
Прошу, панове, заходимо. Прошу, куштуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Я патріот, і він патріот. Кому завгодно, якщо треба, ми закриємо рота, хто не знає де. На карті моя країна, я заспіваю пісню про глобус України, бо що це мене далеко, і вето на мене далеко. Гай заспіваю хами. Гей, гей, хами, гей, за лісами, гей, за морями, гей.
Хотіла спокійно поїсти, але, як ви бачите, не вийшло, тому що Криївка – це місце, де можна не тільки їсти, а ще й розважатися. Але скажу вам чесно, тепер ви бачите, що я сильна жінка і ми справляюся в ефірі не тільки з Артуром і з Мішою, а ще й з цим залізом. Але скажу чесно, зараз я реально сумую за хлопцями, тому що я гадаю, Артур би дав більшу раду цьому залізу, ніж я.
Запрошуємо вас до Львова.
Гей, за лісами, гей, за морями, гей. Якщо треба, то й загинем. Гей, за лісами, гей, за морями, гей, за Україну. Якщо треба, то й загинем. Гей, за лісами, гей, за морями, гей, за Леся Українку.
Не дивлячись на те, що дім легенд позначений на карті, знайти його нелегко. Він знаходиться за адресою Староєврейська, сорок вісім. Зовні цей заклад нагадує якусь казку, щось потаємне і невідоме. Давайте вже подивимося, що ж там всередині.
Знаєте, де б я не була, я завжди згадую про своїх хлопців. Тому я не можу не привезти їм якийсь сувенір зі Львова. І Міші і Артуру я привезу мішечок везіння зі Львова, тому що воно ніколи не буває зайвим. А ще воно пахне. На даху дому легенд знаходиться найвищий пам'ятник Львову. Це пам'ятник сажотрусу. І йому в капелюх потрібно кинути монетку, щоб обов'язково пощастило. Ну що ж, хай щастить ранковому фрешу. Ну що ж, це просто чудове місто, це просто неперевершене місто. Ми стільки з вами всього побачили, стільки подивилися, прекрасна архітектура, неймовірні емоції, а наскільки тут щирі люди. Вони завжди тобі підскажуть, куди потрібно йти. Вони завжди розкажуть, що цікаве тут можна поб- що цікавого тут можна побачити. Я не можу передати свої емоції, тому що вони настільки позитивні, настільки тепла атмосфера, настільки все прекрасно. І не дивлячись на те, що я дуже круто відпочила тут сама, але я обов'язково привезу сюди Артура і Мішу.